Я стою до вас спиною, бо я дивлюся на захід. А ви дивитесь на мою спину і теж дивитеся на захід. Втім, навіщо на той захід дивитися? Полетіли на інспекцію до Європи. Інспекція в Парижі. Ох, це місто! Воно завжди диктувало моду. Тому я і команда захотіли показати вам заклад, який народився в дві тисячі тринадцятому році. Знаєте, як називається ресторан? Monsieur Bleu. В перекладі «Пан Голубий». Пішли на інспекцію.
Вітаю, мене звати Оля.
Бенджамін, дуже приємно познайомитись.
Це почесна українська відзнака.
Так.
Її отримують найкращі ресторани України і світу. Ми можемо поспілкуватися із шеф-кухарем і побачити кухню.
На жаль, шеф-кухар дуже зайнятий, зараз його немає.
Отаке. Невже зараз відмовить?
Тоді, може, ви покажете нам кухню?
Звісно. Дуже дякую за відзнаку.
Який спритний.
You can keep it here right now and let's go.
Покладіть її поки що тут і пішли.
Боже, він вже втішився, що ми йому вручили.
Дякую.
Наївний, це ще не йому. Це ще треба заслужити, правда ж? <laughs>
Ми щойно отримали замовлення на святкову вечерю від Dior. Протягом останніх тижнів моди у нас проходили вечірки для Луї Вітон і багатьох зірок.
Менеджер вихваляється перед інспектором, але Фреймут цікавить дещо інше, аніж зірковість тутешніх гостей.
Кухня. А, окей.
Ось вона де.
Have a special clothes to wear to make sure because you have long hair.
Я надягну спеціальну шапку, адже у мене довге волосся.
Ви набагато привабливіше без неї.
Задобрює компліментами.
Так, дякую.
Thank you, yes. Боже, так як ми в стильному місці, мені сказали не вдягати. Бенджамін каже, не можу на тебе таку дивитися, знімайте, будь ласка, негарно.
Оце місце шеф-кухаря.
О, that's a chef's bag.
Ось його торбинка.
There are a lot of knives inside, yes?
У ній багато ножів, так?
А вже ж.
Можна я подивлюся?
Can I look?
Будь ласка.
О, Боже. How much is that?
Скільки все це коштує?
Because in Ukraine, very poor chefs, they buy it and it costs like five thousand.
В Україні тільки найкрутіші шефи купують такі набори, адже їхня вартість може сягати п'яти тисяч доларів.
Так, це дуже дороге задоволення. Якщо хочете, я можу покликати шеф-кондитера. Він дуже талановитий.
Так, будь ласка.
Здається, керуючий вже нервує, тому хоче приспати пильність Фреймут балачками із кухарем.
Я навмисно попросила, щоб Бенджамін подалі пішов, щоб я могла вам більше показати всього. Бачу стікери. шостого нуль сьомого було нарізано ось цю травичку. Ну, витяжки ідеальні, бачите? Все зберігається на льоду. І пармезан, і рукола. Страви, соуси, вони правильно охолоджуються. Класна ідея. Hello, are you a pastry chef?
Привіт, ви шеф-кондитер?
Так.
My name is Оля.
Мене звати Оля, а вас?
And what's your name?
Джеф.
Ви дуже модне місце, тож, напевно, знаєте, які десерти зараз в моді?
Place. Maybe there are some desserts that are in fashion.
У моді завжди класичні десерти. Наприклад, лимонний пиріг, павлова.
Це бізе. Угу.
Ось Павлова. Я хочу це замовити. Приготуйте, будь ласка, для мене.
Кухаря позбулися, а от керуючий ні на крок не відходить від інспектора.
Вітаю.
Тут ми готуємо всі холодні страви. Наприклад, фуагра, карпаччо з лосося або сібаса.
Скориставшись моментом, Ольга пробирається ближче до холодильників.
And you have lots of fridges.
Тут дуже багато холодильників.
Oh, it's like a bed.
Це ніби ліжко.
Дивіться, салат заснув, його накрили ковдрочкою так по-материнськи. Для нього окрема шухлядка. А в цій шухлядці фарш із телятини чотирнадцятого нуль сьомого чотирнадцятого. Потрібно його з'їсти. Все це, бачу, свіже. А ось і паштети. На них теж є стікери.
Бенджамін, ви завжди клеїте стікери на продукти?
Так, ми обов'язково вказуємо на них дату.
Це те, за що я борюся. Шеф-кухар завжди має пам'ятати про стікери.
У Франції за цим дуже пильно стежать. Це гарячий відділ.
Ой, як воно булькає!
Чому ці соуси готуються у воді, а не на відкритому вогнищі?
Це така технологія приготування. Соуси мають бути у воді, температура якої близько ста градусів. Але самі вони в жодному разі не мають кипіти.
Ми боремося в цьому сезоні за те, щоб їжа була правильної температури.
шістдесят шість градусів.
It makes its uh, molecules keep together and it's not ruined and the taste is uh, proper.
За такої температури зв'язки між молекулами не руйнуються і смак виходить досконалим. Як часто ви миєте кухню?
Everything around.
Кожного дня.
Але я бачу, що деякі поверхні не дуже чисті.
Walls are not very tidy.
Такі відбитки пальців ми називаємо особливостями робочого процесу.
Тобто ввечері це все прибирається?
Звісно.
Добре.
Особливість нашої кухні в тому, що офіціанти заходять сюди тільки з цього боку. Вони залишають брудний посуд, підходять до столу, беруть страви і повертаються до гостей вже через інші двері. Їм заборонено виходити до зали через ці двері, тому що вони можуть зіштовхнутися один з одним.
А, тут трафік!
Це єдиний вихід з кухні.
Ось так непомітно керуючий спровадив Фреймут до зали. Але зарано радіє, адже кухня була лише початком інспекції.
Я хочу сісти за цей столик і показати вам. Закривайте очки. Відкривайте. Ейфелева вежа. Та, вона сховалась за деревами, Ігор, я знаю. Ну, але вона тут є, ну хоч трошки, бачите, її ліва ніжка і права. Голівонька тільки ось-ось пішла до гори. Thank you so much.
Дуже дякую.
And also, can I have a menu, please?
Можна мені ще меню?
Так.
Мені вже принесли мою Павлову. Thank you so much.
Дякую.
Меню, будь ласка.
О, як це мило. То там зліва їдять офіціанти, прибиральники, шефи. Коли я працювала в Джемі Олівера, ця традиція, вона мене дуже збентежила. Тому що, ну як, ти нібито офіціант, ти обслуговуючий персонал, але тобі кажуть, ні, ти господар цього закладу, ти маєш право теж на вечерю, і ми тебе цінуємо і шануємо.
Смачного. Можна вас потурбувати на кілька секунд?
Sorry, just for a few seconds, because it's very uncommon for Ukraine.
Адже це дуже незвично для України, аби персонал обідав у самому ресторані.
You don't have, uh, like, people who work in a restaurant eating in a restaurant.
Це завжди так у Франції.
It's okay in France?
Так.
Зрозуміло, смачного.
You don't, sorry, sorry, eat.
Вибачте, їжте.
Бідний, аж закляк з тою рибинкою, аби не вдавився, піду геть. Дивіться, мені принесли два меню. Перше меню з їжею, інше з напоями. Лаконічно і просто. Стартери коштують від чотирнадцяти євро за суп гаспачо і найдорожчим є за двадцять дев'ять євро джамбон пата негра де белота. Якщо чесно, я не розумію французьку, але мені дали на французькій мові. Напевно, мають мене за мудру. Основні страви. Найдешевша страва двадцять два євро. Це лінгуїна гус аспарагус верте. А, це паста з аспарагусом. А найдорожча страва, ось тридцять чотири євро, це філе де Сан-П'єре сутюр. Щось таке. Павлова, ось цей десерт коштує дванадцять євро.
Чого бажаєте?
До вас приходять багато зірок.
You have lots of stars here, celebrities here.
Так.
And yesterday you had celebrities as well.
А хто, наприклад, був вчора?
Емма Уотсон і Дженніфер Лопес.
For example, what Emma Watson likes to eat?
А що замовила Емма Уотсон?
Вона їла моцарелу бурата, а Дженніфер Лопес куштувала копчений лосось.
Oh, I can't.
Мені це не можна.
У мене алергія на червону рибу.
Добре, нехай буде моцарела бурато, яку замовила Емма Уотсон.
Окей, let's uh, Emma's water. Let, uh, let me have
Чудовий вибір.
І ще негазованої води.
Звісно.
А може, ще келих вина?
Яке саме ви хочете? Біле?
Так, можна мені шаблі?
У нас дуже добре шаблі.
Чудово.
Боже, яка посмішка, який він гарний. Женька, вибач, але це конкурент. Тим часом вам розкажу про інтер'єр. Ресторан, він знаходиться буквально в стінах музею сучасного мистецтва. Високі стіни, величезні лампи, дивани.
А де я можу помити руки?
Ліворуч за баром.
Дякую.
Ми підемо в жіночий туалет. Тут швейцарська косметика, дуже дороге мило, трав'яне. Тобто тут дбають про здоров'я гостя. Ой! Сідельце унітазу трошки пошкроблене, тому що сюди ходять топ-моделі. Напевно, якась топ-модель гидилася присісти і підборами пошкробила. Чисто.
Ой, а де ж моя Павлова?
Зникла безвісти.
<laughs> Нащо вони її забрали? Вона така гарна була, така висока. А знаєте, чому Павлова? Була ж на початку попереднього століття балерина Анна Павлова. Вона була така повітряна, її діяльність не залишилася без уваги. Створили десерт на її честь.
Дуже дякую. А вибачте, а куди подівся мій десерт? Павлова.
Павлова, гадаю, її віднесли назад на кухню.
Вона пішла? Дивно.
Вона повернеться за хвилину.
Добре, дякую.
Зараз знов Павлова прийде, слава Богу, бо де ж то Павлова?
Дуже дякую.
О, все виклали красиво з базиліком, а моцарела, ніби Дід Мороз забув свій мішечок. Я бачила кухню, я можу їсти. Дуже смачно. Бурата томато, яку їсть Емма Вотсон, вісімнадцять євро. Вино моє десять євро, водичка шість п'ятдесят і Павлова, яка десь зникла <laughs> безвісти, дванадцять євро.
Разморозилось мороженое, и
А, метрдотель, якщо підійшов до тебе Жень, де моя Павлова?
Да, и, сказ... и сказал, что мороженое потекло, и они хотят тебе либо сделать новое, либо что-то там его прихорошить.
Боже, як мило. Морозиво потекло, мені будуть робити новий десерт. Та ні, вже Бог знає з тою Павловою, давайте розрахуюсь. сорок шість п'ятдесят за все. Поговоримо.
Дякую, що все нам показали. Це дуже почесна народна відзнака. Її отримують найкращі заклади в Україні і в світі. Отже, атмосфера. У вас дуже приваблива адреса. Але назва ресторану «Monsieur Bleu», що в перекладі означає «пан Голубий», в Україні викликала б неоднозначні асоціації.
But here, it's very popular between uh, very fashionable people and celebrities.
Тут в Парижі заклад популярний серед відомих людей і зірок.
And it's also located in a...
Ще ресторан знаходиться у музеї сучасного мистецтва. І він, наче дитина цього музею, має спільні риси зі своїм батьком.
It's like a son of this museum, has common features with his father.
Ціни.
Prices. My receipt, it was forty-six and something.
Мій рахунок трохи вище сорока шести євро.
I had starter and uh, dessert and a good wine and water.
Я замовила салат, десерт, вино і воду. Хліб був безкоштовним.
Bread, it was for free. Actually, you look so stylish.
Враховуючи те, що ви виглядаєте дуже стильно і я почувалася ніби героїня кіно, я вважаю, що це недорого для Парижу.
I was feeling like a part of the movie. And uh, I think it's not expensive for Paris. Service.
Обслуговування.
You, I was given a menu in French language.
Мені подали меню французькою.
I was expected to have it in English because I felt for the moment the lack of my education.
Насправді я чекала на англійську версію, тому в якийсь момент відчула прогалину в освіті. Добре, що ви змогли мені все перекласти.
That's good that you translated me everything. Then I want to wash my hands.
Потім я пішла мити руки, а коли повернулась, моя Павлова зникла.
When I came back, Pavlova disappeared.
Вона почала танути.
But yes, I know, because of ice cream.
Вона почала танути.
So you took Pavlova to the kitchen to took care after me.
Так, я знаю, через морозиво. Ви потурбувалися про мене.
So service here is very warm.
Обслуговування у вас дуже тепле.
Food.
Їжа. Моя моцарела бурато була схожа на інсталяцію з музею сучасного мистецтва.
My mozzarella burrata. It was like installation from like contemporary art museum. And Pavlova, it not only looks beautiful, like a part of a Vogue magazine, it also tastes very nice.
А Павлова... Вона виглядала як з обкладинки модного журналу і була дуже смачною.
Чистота. У залі дуже чисто.
It's very clean in the restaurant inside. In the kitchen, it's very clean in uh, around.
На кухні так само. Тільки в одному місці я побачила відбитки пальців кухаря.
Maybe there it's some a little bit messy, but it's because you create.
Але це тому, що ви працюєте.
Uh, I was surprised that you know how to keep products separately.
Мене приємно здивувало те, що всі продукти зберігаються окремо.
You even have a special place for your lettuce also.
У вас навіть є окреме ліжко для салату.
A cold department and hot department.
Також холодний і гарячий цехи, вони відокремлені один від одного.
They separate.
Отже, від імені всіх українців я хочу вам подякувати і вручити цю народну відзнаку.
And uh, on behalf of Ukrainians, let me say thank you and give you this award because I recommend this place to all world.
Я раджу ресторан «Monsieur Bleu» всьому світові.
That's for you. Thank you so
Це
Дуже дякую.
much.
вам.
І просто зараз.
Це інспектор Фреймут.
У нас Ольга Фреймут.
Залаштунки найвідомішої вареничної столиці. Хто докладає руки до страви, окрім кухаря?
Ярик, последний раз забираю такие ужасные сырники.
Та наскільки ці руки чисті? Небезпечні інспекції заради справедливості.